Прізвище Волошина рясно майоріло у всіх ЗМІ цього року, адже він вирішив виїхати з України. Ми розслідування не проводили, яким чином він перетнув кордон. Однак пригадуємо, як нам вдалося з ним поспілкуватися на його доволі гучній вечірці у столиці.
Подивляться, скажуть, знову все розкішно, квін, червоні доріжки, шампанське, суперрозкішні столи, розкішні люди, що ви зажралися і так далі. От де оця тонка межа і як е, людям е, пояснити, що, для чого це потрібно?
Я поясню. Я поясню. Дивіться, тут запрошені зараз люди, які мають достатньо коштів, достатньо фінансів і достатньо ресурсів. Для того, щоб цим людям було тут цікаво, треба зробити емоційний вечір. Треба показати, що тут можна познайомитися з іншими людьми. Треба зробити якісну картинку. Ви думаєте, я хочу вкидувати сюди ці гроші, які я вкидував? Зовсім не хочу. Типу, я б їх краще від, відправив би е, пацанам, то що я роблю постійно. Але це просто інвестиція. Інвестиція в те, що буде відбуватись тут після кліпу. Тут буде аукціон.
Скільки вам обійшлося все це?
Я не хочу говорити про цифри. Я думаю, що це не, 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 неуместно, скажімо так.